В обласній бібліотеці імені Котляревського відкрили нову виставку. Це експозиція плакатів українського художника-баталіста Артура Орльонова «Україна — Європа. Спільна спадщина».
На кожному полотні, на кожному плакаті є маленька, маленька історія, можна прочитати, ознайомитись. Концепція взагалі Україна, Європа, спільна спадщина говорить сама за себе. Це наші спільні давні зв'язки українців з європейцями. І почалося все з самого Володимира Великого, який першим брав шлюби з європейками і таким чином поєднував, скріплював державу.
Докторка історичних наук Людмила Бабенко говорить, будь-яка візуалізація історії є корисною у сенсі популяризації знань.
Ми тут бачимо не лише знаменні дати, події у нашій історії, але і бачимо через уяву художника, як він уявляє тогочасне буття. І це допомагає пересічному українцеві ну, більше, краще, глибше зрозуміти, які відбувалися тут події на українських землях.
Виставка триватиме протягом місяця.